Да він смертного страха полини, віно балетицькії двіжить волини.
Це одна із музичних композицій, яку виконав кобзар-лірник Андрій Лящук.
Я виконую те, що традиційно виконували лірники. Це е, псальми, канти, е, історичні пісні. Ну, от я сьогодні виконую якраз пісні з цього репертуару, з традиційного лірницького репертуару.
Чоловік приїхав до Житомира із Рівного.
Я, я їхав сюди і в піднесеному настрої. Лірники взагалі вони мандрівні співці, розумієте? Вони рідко виступають в тих місцях, де вони живуть, а вони кудись мандрують, тому тільки, тільки найкращі емоції, святкові.
Також житомиряни брали участь у майстер-класах із народних ремесел.
Це ми гончаримо. Це давній спосіб такий гончарування. Ну от, те, що ви бачите. Людина створює своїми руками якийсь виріб, вона ніби як творець, уподібнюється творцю, робить якісь гарні речі. Україна, вона славиться гончарством, славилась раніше. Ну я зараз, зараз думаю, що також є багато в Україні майстрів, гончарів, які підтримують цю традицію і роблять прекрасні речі своїми руками, так би мовити, утверджують етноідеали.
У нас є так, також така змога спробувати, тому не пройшли мимо. Вирішили спробувати.
А ви раніше ніколи не пробували гончарувати?
Ні, ніколи. Дуже хотіла, ніколи, ну дуже треба так повільно все робити. Дуже душу треба вкладати. Не швидко треба робити, а повільно і вкладаючи душу і своє серце туди. Дуже гарно, мені дуже сподобалось.
За словами співорганізатора проєкту «Мистецтво для життя» Андрія Сенчука, заходи на Майдані Соборному у Житомирі триватимуть до двадцять першої години.
Ми намагалися сьогодні створити свято, коли в народних традиціях знаходять радість. Не сум, не постійні плачі, не е, якесь нужденне вишивання. Радість через кольори, радість через звук, радість через спів, радість через е, здорову давнину, яка всіх нас, зрештою, поєднує, бо свято незалежності – це те, що нас поєднує.
Ірина Остапчук, Сергій Базилюк. Новини на Суспільному.